Всем привет! Продолжим крок учить терапии 2014 года. Итак, у хворого 65 років, скарги на задишку, сильний кашель з невеликою кількістю харкотиння, з прожилками крові, схудненням, температури 37, втрата апетиту, слабкість, хворіє багато років. Стан погіршився рік тому, задишка з'явилась 3 тижні тому, все життя палить, палить. Об'єктивно нормальної тілобудови, виснажений, западіння правої половини грудної клітки, обмеження екскурсії, участь додаткової мускулатури в диханні, число дихань 22, перкуторно над правою поверхнею, верхньою часткою аускультативно дихання відсутнє на всьому протязі, везикулярно жорстке. На рентгенограмі верхня права частка зменшена в розмірах, права частка зменшена, западіння правої половини грудної клітки. Над нею гомогенне затемнення, пов'язане з коренем, корінь деформований, прям подсказочка. І так, правильна відповідь – обтураційний ателектаз легень. Обтураційний ателектаз легень. У хворого 20 років під час спортивного тренування раптово з'явилась напад задишки, інтенсивний колючий біль в грудях справа і кашель. Об'єктивно хворий сидить у ліжку, блідий, грудна клітка симетрична, обмежена екскурсія правої половини, число дихань 22. Над нею, над правою половиною грудної клітки перкуторний звук з тимпанічним відтінком, над лівою ясний легеневий, аускультативно справа різко ослаблене везикулярне дихання, при пальпації там же значно ослаблене голосове тремтіння. На рентгенограмі справа ясне поле без легеневого малюнку, легеня зменшена, лежить ближче до кореня. Органи межистіння зміщені вліво. Який діагноз найбільш ймовірний? Спонтанний пневмоторакс. Ну, я думаю, тут понятно, зміщення корня, голосове тремтіння, малюнка нема на рентгені легеневого. Это, ну, це все тимпанічний відтінок, все, спонтанний пневмоторакс. Хворий 68 років, страждає хронічним пілонефритом впродовж 15 років. Ага, 15 років. Это в останні 3 місяці скаржиться на інспіраторну задишку при фізичному навантаженні, серцебиття, періодичний біль у ділянці серця без іррадіації, загальну слабкість, об'єктивно акроціаноз, на тлі блідості шкіри, пульс ритмічний, напруження, артеріальний тиск 190 на 110, ліва межа серця на 2 см вліво від лівої середньоключичної лінії, на верхівковою перший тон серця ослаблений, систолічний шум, акцент другого тону над аортою, на ЕКГ відхилення електричної осі серця вліво, метаболічні зміни. Ну, креатинін такий-то, і, в общем-то, який симптом вказує на недостатність кровообігу? А кровообіг у нас задишка при фізичному навантаженні. Задишка при фізичному навантаженні.
Потом хворий 48 років, короче, той самий, ну, тест, тільки у хворого артеріальна гіпертензія найвирогідніше, і яка, ну, яка причина виникнення? Значить, ренопаренхіматозна. Ренопаренхіматозна — це пов'язано з ураженням этого, як його називають, паренхіми. Паренхіма — це пієлонефрит, гломерулонефрит і пієлонефрит — це ренопаренхіматозні ураження. Вот такі діла. Хвора 32 роки звернулась до терапевта у зв'язку з наявністю майже постійної субфебрилітету, тупих болей поперековій ділянці, зліва збільшення діурезу, зліва, ага, збільшення діурезу. При розпитуванні відмічає нікітурію, ввечері більше ссить, хворіє хронічним аднекситом, має дитину 2 років, при огляді артеріальний, ночі більше ссить, а не менше. Артеріальний тиск 160 на 110, діурез 2 літра, аналіз крові 105, еритроцити 3,6, в общем, маловато все. Аналіз сечі, а що я нормально? Аналіз сечі, питома вага 1010, білків не скажу, лейкоцити не в нормі і еритроцитів. Діагноз спрашують. Ага, ну, хворіє постійно, это, ну, хронічний, это, как його називають, пієлонефрит или гломерулонефрит. Чи гломерулонефрит? Ні, пієлонефрит, багато лейкоцитів. Так, хворий 38 років, скаржиться на біль, підвищення артеріального тиску. Хворіє 7 років, значить хронічний, періодично відмічає сечу кольору м'ясних помиїв, набряки на... Оце м'ясні помиї побачив, кинь усе, біжи на тисний хронічний гломерулонефрит. Хворіє 5 років і м'ясні помиї. Дивимося ще еритроцити 10-14, значить по любосу хронічний гломерулонефрит. Дальше. У хворого 24 роки протягом останніх 2 місяців відмічає наростання головний біль, загальна слабкість, запаморочення, кровоточивість, носові кровотечі, геморагії, шкірі й слизових оболонках, лімфатичні вузли, селезінка, печінка, селезінка не збільшені, аналіз крові. Аналіз крові. В общем-то, аналіз крові поганий, еритроцити погані, гемоглобін низький, кольоровий показник в нормі, лейкоцити знижені.
Паличкоядерні теж, ну так, сегментні теж, ну так. В общем-то, у нас апластична анемія. Апластична. Чого апластична? Потому що всі показателі знижені і кровоточивість є. Апластичні обычно внаслідок якихось змін в крові, то есть, ну, ракового наклона. Дальше. В стаціонарі поступила жінка 38 років зі скаргами на болі в дрібних суглобах, субфебрилітет. Хворіє протягом 4 років. Спочатку відмічалися лише повторні атаки поліартриту дрібних суглобів кисті. Під час огляду деформація проксимальних міжфалангових суглобів, розширення серця в обидва боки, систолічний шум на верхівці, артеріальний тиск 150 на 10 на 100, при рентгенографії так, спайки, збільшення лівого шлуночка, аналіз крові, зниження гемоглобіну, еритроцитів, лейкоцитів, ШОЕ, збільшення, аналіз сечі, ну, в общем-то, теж поганий аналіз сечі. І що за діагноз? І що ви думаєте? Системний червоний вовчак, більш всього, да. Это в суглобах, субфебрилітет, поліартрит, дрібні суглоби і, в общем-то, гіалінові циліндри. Ну, є схильність до системного червоного вовчака. Чоловік 37 років скаржиться на серцебиття, задишку, перебої в роботі серця, запаморочення, швидку втомлюваність. При обстеженні виявлено виражену кардіомегалію, глухі тони серця, систолічний шум на верхівці, ознаки декомпенсації 2А, на ЕКГ мерехтлива аритмія, блокада лівої ніжки пучка Гіса, зубці Т в багатьох відведеннях. При ЕхоКГ виявлено дифузну дилатацію порожнин серця, зниження скоротливості міокарда, дилатація і зниження скоротливості, та у нас застійна кардіоміопатія. Дилатаційна і застійна, це другими словами одне й те саме. Хи-хи-хи-хи-хи. Щоб знали. Чоловік 35 років звернувся до кардіолога з приводу серцебиття, болей в ділянці серця, запаморочення, хворіє біля 20 років. При обстеженні виявлено блідість шкіри, наявність симптомів Мюсей Квінке. Що це нам каже? Та нічого нам не каже. А також діастолічний шум над аортою з розповсюдженим вліво вниз. Який інший симптом може відповідати за цю підсилена пульсація сонних артерій? Правильна відповідь. Запам'ятаємо, Мюсей Квінке, підсилена пульсація сонних артерій. Хворий 42 років скаржиться на постійний біль у епігастральній ділянці з радіацією в спину, нудоту, блювоту, печію, хворіє на виразкову хворобу дуоденум.
Протягом 20 років пониженого харчування, язик обкладений вологий, живіт напружений, болючий при пальпації, пілородуоденальній зоні. Значить, симптоми образцово є, субфебрилітет є, аналіз крові, лейкоцити підвищені, що є теж рентген, в цибуліну занурена трьохшарова ніша, реакція Грегерсена негативна. Яке ускладнення має місце у цьому випадку? Ну, пенетрація. Тут саме більше. Перфорацію можна подумати, ну пенетрація більш виражена. Грегерсена реакція відсутня. Пенетрація. У молодого хлопця 20 років раптово після сильного кашлю виник напад болю в грудній клітці справа. При огляді справа тимпаніт, ослаблене дихання. І який у нас діагноз, що скажете? Сухий, спонтанний пневмоторакс, напади болю в грудній клітці. Подсказка. Так, раптово після сильного кашлю. Дальше. Чоловік 29 років хворіє на гормонально залежну бронхіальну астму. Під час флюорографії С2 в легенях виявлено округлу тінь з чіткими рівними контурами середньої інтенсивності. Значить, навколо неї декілька поліморфних вогнищевих тіней, у корені кальцинати, перкуторний звук над легенями з коробковим відтінком, вислуховуються розсіяні сухі хрипи. Аналіз крові без змін, реакція Манту, папула 22. У нього що? Туберкульома в даному випадку. Туберкульома. Значить, робітниця цеглового заводу, 32 роки, скаржиться на кашель з невеликою кількістю харкотиння, зниження апетиту, пітливість, задишку, температуру тіла 37, над верхніми відділами легень вислуховується жорстке дихання. Рентгенологічно в верхніх і середніх відділах легень симетричного вогнища середньої інтенсивності, без чітких контурів, місцями зливні. В корені звапнений лімфатичний вузол, аналіз крові, лейкоцити збільшені, що збільшене, БТ-метод бактеріоскопії не виявлений. Проба Манту, ага, підвищена. Найбільш ймовірний діагноз, який? А? Дисемінований туберкульоз легень. Проба Манту нам прям підказує, нам прям говорить. Чоловіка 29 років, батька хворіє на циротичний туберкульоз легень. Під час флюорографічного обстеження виявлено зміни в легенях. 5 років тому лікувався з приводу виразкової хвороби шлунка. Багато курить. Накурив називається. Значить, МБТ у нас в харкотині мета не виявлене, зато проба Манту нам підказує, що є у нього таке чудо. Рентгенологічно на обох верхівках різної величини тіні з діаметром 1 см, деякі з них з нечітким контуром. Що це у нас? Правильно, вогнищевий туберкульоз легень. Дальше. Хворий 32 роки, відвідав лікаря, з'явився З'ясувалося, що 4 дні тому застудився, з'явилось першіння в голосі, швидка втомлюваність. Вранці наступного дня з'явився сухий кашель, підвищилась температура тіла до 38, зник апетит, з'явилися слизові гнійне харкотиння, перкуторно над легенями легеневий тон, дихання везикулярне послаблене, нижче лопатки з правого боку. Там же вислуховуються дрібновуглецеві звучні та незвучні хрипи. Який діагноз? Ну, тут, о, що тут у нас? Очагова правобічна пневмонія. Саме ближче. Очагова правобічна пневмонія. 4 дні тому першило в голосі, не першило. Так. Хвора скаржиться на лихоманку, сухий кашель, відчуття першіння в горлі за грудиною. Так. З'явилось перехолодження, та захворювання легень, температура тіла 37, легеневий тон коробковим відтінком, дихання везикулярне, сухими та вологими середньо великого хрипами. Видох подовжений. В общем-то, це трахеобронхіт, гострий трахеобронхіт, першіння в голову, сухий кашель, відчуття першіння в горлі і розсіяними та вологими, сухими та вологими. 54 роки. Страждає кашлем, гнійним харкотинням. Гнійне харкотиння — це вже нам дає подсказку. Правильно, правильно. Яку? Гній — це бронхоектатична хвороба. Можна сразу ставити, що гній — це бронхоектатична хвороба на тимпаніт, в общем-то, бронхоектатична. Так, із скаргами на збільшення шийних, надключичних і пахвинних лімфовузлів, загальна слабкість, підвищення пітливість, субфебрилітет, лімфоцити дуже великий. Який метод дослідження самий підходящий у нас? Мієлограма. Мієлограма. Дохера лейкоцитів і лімфоцитів, мієлограма. Значить, так, загальна слабкість, складність ковтання їжі, сухі шкіри та ламкість волосся. Ну, це тут, это, ну, заліза не хвата. Сразу сухі шкіри та ламкість волосся. Не хвата заліза. Сразу можна отвечать сироткове. Залізо 7,4. Загальний білок 78. Дефіцит якого фактору? Білка нормально, заліза не очень. Дефіцит якого фактору зумовив виникнення заліза?